Дозвольте, я скажу, я вас назву е, вічним революціонером двадцять першого століття. Е, про... Я вважаю, що про вас в хорошому розумінні слова будуть е, розповідати ще довго і довго після всіх нас тут. Дуже вам дякую.
То тільки хорвати можуть бути такі загадкові. Там подивіться ще щось, то не бімба, це щось інше там. О, о, бачите, це те, що дуже потрібно. Дякую.
Отже, є книжка, є вино.
Я сховала відразу.
Напругу знято. Ми всі чекаємо.